Всім привіт! Звати мене Олег Нитка, я керівник компанії «Вуличне радіо». Сьогодні ми завітали до одного з наших перших клієнтів, а саме до Байківецької територіальної громади, де проводимо технічне та сервісне обслуговування обладнання системи інформування населення про повітряну тривогу та інші небезпеки. До речі, Байківецька територіальна громада була першою, хто в Тернопільській області встановила систему сповіщення «Вуличне радіо» в абсолютно в усіх населених пунктах громади. І зробила це ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Але для нормального функціонування будь-якої системи оповіщення чи інформування потрібно проводити технічне обслуговування. Отож, сьогодні ми проводимо технічне обслуговування системи сповіщення Байківецької територіальної громади. Під час проведення технічного обслуговування ми виконуємо такі роботи. Перше. Заміна акумуляторних батарей. Через часті відключення світла батареї втрачають свою ємність і підлягають заміні. Постачальник батарей зауважує, що втрата ємності акумуляторними батареями починається після трьохсот циклів заряду-розряду, а оскільки попереду йде зима і можливий повтор ситуації з частими відключеннями електроенергії, то підготуватися до цього варто зараз. Зараз саме вдалий час, оскільки стало менше відключень, а відповідно і знизився ажіотаж на акумуляторні батареї. Друге, в ході технічного обслуговування працівники перевіряють справність елементів системи, працездатність ручних сповіщувачів, здійснюється перевірка спрацювання датчиків, оновлення програм мікроконтролеру, заміна карт пам'яті. Третє. Ми здійснюємо також очистку внутрішніх елементів від пилу та бруду. Четверте. Здійснюємо візуальний огляд всієї системи на наявність механічних пошкоджень. І п'яте. Закінчується перевірка запуском тестового сигналу та відповідними записами в журналі технічного обслуговування системи. Якщо вас цікавлять сучасні системи сповіщення, телефонуйте нуль шістдесят сім триста сорок сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять.